Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Путін атакує Київ та Україну навіть під час візиту спецпредставника Трампа Кіта Келлога, який усю тривогу знаходився в бомбосховищі. За неповагу до Сполучених Штатів Америки Путін мав би платити, пишуть джерела. Масована атака по Києву та Україні. Сотні шахедів та десятки ракет злітали Ту-95, міста у вогні. Це та прагнення миру, про яке Путін говорив, покаже це Трампу його представник в Києві, а місто під бомбардуванням. У той же час самого ранку успішна масована атака у відповідь на удари РФ по Україні. Курський наступ тільки розпочався, а окупанти вже вирішили помстити. Втім, українська помста в рази потужніша, понад 467 загиблих за ранок. Путін буде скликати уже восьмий терміновий радбез за останній час. 7 областей РФ топить снігом, грязьовими потоками через прориви дамби. Мабуть, росіяни таки відмовляться від ударів по нашій енергоструктурі, оскільки наразі через невідомі вибухи страждає їхня. Пів Росії наразі без світла та тепла, стають заводи, олігархи втрачають мільярди, буквально замерзають цілі міста. І от знову, коли окупанти пробували вдарити по наших ТЕЦ, почали горіти їхні. В цю гру можна грати вдвох. В той же час ось вам меморандум росіяни у відповідь на удари по Києву та ЧАЕС ГЕС Пороги повністю 5 шлюзів прорвано. Китайські інженери прибувають на російську дамбу, аби допомогти у ремонті. Всі російські військові промисловості в даному регіоні стали, міста затопило. Вода пішла, ситуація вийшла з-під контролю, всі сили і резерви на РФ на сході, тому оперативно взяти ситуацію під контроль вони просто не можуть. Після підриву аварію вчасно не ліквідували. В небі кружляє транспортна авіація, ситуація виходить з-під контролю. Патрушева, російські ракетні удари по українським електростанціям – це намагання перекрити шок всьому світі від масштабів розгрому російської армії, пише Андрій Бутусов. Путін хоче змусити до масованої втечі мирних мешканців з великих міст України. Ракетні удари по електромережі змушують Україну завдавати росіянам удари у відповіді. Це дозволило б завдати суттєвих втрат управлінню російськими військами. Справа в тому, що майже усе російське оперативне управління здійснюється з мобільних телефонів. У російської армії немає Старлінку, вони не можуть розгорнути мобільний зв'язок з Wi-Fi. Їхні канали зв'язку дуже обмежені, кількість засобів зв'язку недостатня, вони не мають можливості представляти великі масиви даних. Телефон для росіян не замінний у військовому плані. Тепер Україна змушена завдати ударів у відповідь по енерго та інфраструктурі на окупованих територіях та на території РФ. Вимкнення електромережі позбавить російську армію основного каналу оперативного зв'язку та управління. При такому обміні ударами ворог постраждає передусім через провали у системі управління військами. Ще один із експертів зазначає, що бити потрібно у відповідь по російських Підстанціях, дамбах та площинах, дамба за дамбу, на відміну від українців, які підготувалися до блекаутів та холодів. Для росіян це буде новий шок. І поки Україна наносить удари у відповідь, а шокований представник Келлог в Києві в бомбосховищі Трампа підіграє Путіну. Реакція Трампа, Росії та Путіна неочікувана. Там підтримують проведенням президентських виборів в Україні. Зокрема, це підтвердив віце-спікер Держдуми Петро Толстой. Безумовно, вибори — це одна з умов для того, щоб Росія що-небудь узгоджувала з Україною, сказав він. Раніше президент Путін неодноразово заявляв про те, що Москва вестиме переговори з легітимною владою в Україні. Водночас він вважає, що легітимність Володимира Зеленського закінчилася, оскільки термін перебування при владі вичерпався, оскільки очільник Кремля вважає, що підписані президентом Зеленським документи будуть сумнівними щодо юридичних наслідків. Водночас російська влада ігнорує чинне законодавство України про те, що вибори не проводяться і зміни до конституції не вносяться в період воєнного стану. Політичні аналітики в Україні переконані, що насправді Путіна турбує не стільки легітимність, як ціль привести до влади проросійського президента, а надалі повернути в політичне поле заборонені проросійські партії. Згідно із останніми дослідженнями КМІС, рейтинг довіри до Володимира Зеленського 57%. Опитування проводили у першій половині лютого. Не довіряють президенту 37%. У грудні 2024 року рейтинг довіри був меншим – 52%, недовіри 39%. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.